Всім привіт! З вами Ден, і це у нас дев'ята частина реалістичного Майнкрафту. Сьогодні в нас буде дуже насичена серія по досягненням, тому переходимо до їх виконання. Першим ділом я створю ще один ящик. Як ми бачимо, ось такий от крафт, вісім досок і один напівблок. В мене є якраз п'ять досок, і зараз ще в мене буде трішки напівблоків. Ні, трішки простих. Напівблока в мене немає начебто ні одного, тому зараз швиденько піду зроблю. Ось тут. І просто сокирою. Ну, в мене вже й зламалася сокира. Все-таки на записі я передивився, якщо не помиляюсь, тут все-таки був кріпер. І воно вибухнуло не просто так. Так, тут у нас скоро буде камінь. Ну, а тут трішки проблеми. Краще ламати не мечем. О, і все, готово. Забираю. І що воно... Ні, ні, вже все. Ну, крафти буду викладати поки що на старому столі, щоб він зламався і потім використовувати вже кам'яний. Так, і ось напівблок. Використовую молот. Все, завдання виконано. За це я отримую ще один ящик. Тепер у мене два ящика, ще один ось тут і три ящика. Можу поставити їх якось ось так. І тепер можу сюди понаскладувати різні речі. Трішки речей я поскладав. Переходимо далі. Що в нас тут є? Е, можливо, ось цю штучку для дров. Як, який вона має крафт? Е, так, це в мене є. Це начебто зараз зможу зробити. І потім драбинка. Палички в мене повинні бути. Так, палички повинні бути. Зараз викладаю драбинку. Крафт також простенький. Ось мій молот. Так, три драбинки є. І на півблоків там мені треба трішки більше, ніж один. Але, напевно, вручну порубаю, що мені. Так, ось. І є. Звичайно, треба буде зробити нову сокиру. І який там крафт, бо я вже забув. Так, крафт у нас е, ось такий три напівблока. Зрозуміло. Ось так. Тут чотири дуба. Та звідки вони тут беруться, я не розумію. Як вони тут взагалі спавняться? Тут якась темнота чи що? Ну це незвично зовсім. До речі, в мене вогнище попереднього разу догоріло. Треба буде робити нове. Так, і що там ще? Ось, драбинки. І все. В мене є штучка для дров. Е, буду її ставити десь тут, де я використовую ці всі різні пічки. Так, це поламаю. Ну, наприклад, ну ось тут там. І скільки я в неї цікаво можу дров покласти? Ого. Тобто я на декілька стаків можу... Нічого собі. Ну це круто. А забирати як?
Забирати так само. Ну, поки що в мене побудуть, тому що в мене так багато. Але ось наступного дня я піду і нарубаю велику кількість. Так, що я за це отримую? Я отримую ще одну таку штучку, її поставлю я також там. Це чудово, тепер я зможу добре зберігати свої дрова. Так, що тут ще? Поличка або тайнік. Ммм, цікаво, давайте поличку. Який крафт полички? Знову три напівблока і шість простих досок. У мене немає навіть досок, і напівблоків вже також. Ну, можливо, зараз трішки нарубаю. Тому що використовувати ту штучку це, звичайно, круто. Ой, ні, не вистачило моєї сокири. Зараз буду крафтити ще одну. Так, сокира в мене буде з кременю знову. І де мій молот? Ось молот. А вже скоро треба лягати спати. Але мені дуже подобається, що в мене є тепер місце в інвентарі. Це дуже круто. Ну, зараз посплю, а потім вже буду йти їсти. Так, тепер я можу зробити поличку майже. Мені всього-то-навсього потрібно розрубати декілька раз ось ці от доски. Один раз, ще плюс до цього трішки досок. Чому я не можу? Воно що, зламалося? А, ні, просто я не взяв сокиру. Так, ось сокира і трішки я знову забив інвентар. Це жах взагалі. І ще раз ось добув. Поличка начебто, якщо не помиляюсь, ось так. І тут шість по бокам. Так, є. Викладаємо, крафтимо, отримуємо. Так, досягнення отримано. За це я отримую ще одну поличку. І цікаво, як вона виглядає. Давайте її розмістимо десь, ну навіть не знаю. Десь ось тут, наприклад. І в неї можна покласти ось, ось такі от речі одиночні, я так розумію. А ну, глину сюди можна? А, можна навіть стаками сюди класти речі. Тобто ще вісімнадцять слотів для того, щоб класти речі. Яка відмінність від ящика, не розумію, звичайно. Просто що гарніше виглядає. Але це не так важливо. Так, що ж тут ще? М-м, можна зробити покращений ящик. Але це не головне. Мені здається, треба зробити... Так, целюлоза. Ну, одну я вже начебто зробив попереднього разу. Поки що викину. Так, целюлоза є. Щоб мені зробити фільтр, так, треба висушити, зрозуміло. Тому спочатку позбираю ось це от висушене волокно. І знову поставлю сюди, де целюлоза. За п'ять хвилин вона має перетворитися на папір. Так, мені треба таких чотири, щоб отримати досягнення. Тому ну, тут, тут мало. І чомусь він не росте, цікаво чому. Зараз швиденько збігаю туди, де є ще трішки ось цього от. А, он, його видно. п'ять забрав, зараз закину. Якщо не помиляюсь, то можна закинути лише е, одну штучку.
Не, навіть не пам'ятаю, що я попередній раз закидував. Просто тростину чи... А, можна відразу п'ять. Чудово. Воно нехай перероблюється, а я йду нарубувати дрова. Але перед тим, як нарубувати дров, я краще перероблю ось ці от плити в отакі от кирпичі. Ну і ось ці от також. А, до речі, у мене ж там ще готовий камінь, начебто. Так, шість каменю. І тепер буду це все переробляти. У мене знову зламалась наковальня. Але я пам'ятаю, що в мене десь були ресурси для ще одної всього-навсього. Так, ось, і ще десь кам'яна... А, ось і кам'яна плита. Начебто крафт ось такий. І це остання наковальня, яка в мене є. Краще буде зробити мені, е, де мій граніт. І зараз з граніту зроблю ось такі от блоки, щоб наступного разу мені було що крафтити. Я зробив рівно вісім ось таких от камінців. Ну, навіть не камінці, той самий кругляк, але гранітний. І тепер беру дрова, потім підпалюю. І зараз воно буде собі переплавлятися, ну, термічно оброблятися. І тепер іду з двома сокирами добувати дерево. Нарубав я трішки дерева, тепер це все поскладаю, наприклад, сюди. Так, сюди вміщається начебто три стаки. А, ні, сюди вміщається дев'ять стаків. Це чудове рішення. Ну, сюди більше класти не буду, один стак залишу собі. А цей поки що нехай лежать. Так, що тут у нас? А, тут воно не догоріло, тому що закінчилися дрова, поки я там рубав. Ну що ж, мені не тяжко, я підпалю ще раз. І тоді воно приготується, скажімо так. Так, тут все добре. Целюлоза моя готова. п'ять целюлози, ми отримали досягнення, за це ще чотири целюлози. І тепер її всі, всю можемо висушити. Навіть папір ось отримали. Так, ну тут позабираю це. Поки що не потрібно. Я надіюсь, і не пригодиться. Тому що мені таких приход... пригод вистачає з кріпером чи ще з чимось. Чи з кимось. Так, це забув забрати. Що там по досягненням? Так, це папір, книга, ну це не дуже цікаво. Це що таке? Тепличне скло. Ну, я нічого не вирощую поки що, тому, напевно, не потрібно. Е, так, це для чого? Для чого воно? Ага, для такої глини.
А ця глина потім мені скрізь потрібна. Ну, це цікаво, але буду розбиратись з цим пізніше. Можливо, ось цей ящик. Ого. Ну, в нього і крафт. Так, крафт зовсім не тя... непростий. Але перейдемо до того, для чого я хотів використати целюлозу, ну а потім папір. Десь тут повинен бути фільтр. Ось він. Так, як мені зробити деревний, деревне вугілля? Ой, то-то-то-то так. Це немає у мене такого. Такого також. Що мене пхає? Злякав. Дякую, песик. Не очікую. Якось вони так спавняться неочікувано зовсім. Так, про що це я? Так, мені треба вугільний фільтр, деревне вугілля. Е, блок деревного вугілля. Ага. Тобто, це також буде тяжко. Піроліз. Як мені таке зробити? Тобто, зовсім не скоро я це зроблю. Ну, добре, папір. Значить, покладу назад. Будемо розбиратись далі, що тут. Можливо, варто зробити кращий диск. Цей диск має ось такий крафт. Діорит. Діорит начебто, начебто немає. І потім такі осколки з кременю. А ні, діорит в мене є, але кременю немає, тому йду по кремінь. Згадав, що в мене вдома є кремінь, але він в блоках. Тому доведеться зараз розставляти, ну і ламати, добувати собі. Десь моя лопатка була. Ну, не в, інв... не в інвентарі точно. Так, тут немає. Скоріш за все, вона зламалась, тому зараз зроблю нову. Або ж, або ж я її десь сюди закину. Ні, начебто немає. Крафчу нову лопату. Кам'яну навіть. Так. Все, лопата є, тепер буду бігати добувати. п'ятнадцять в мене є кусочків. Тепер з них я зможу зробити нормальний диск. Так, викладаю діорит посередині і кремінь. Все, кращий диск отримав. Цей диск ще начебто нормальний? Нормальний. Тому цей диск я закину десь сюди. Поки що не, не знадобиться. Відразу гляну диск покраще. Це вже диск з кісток. Ну, напевно, вони однакові, просто в досягненнях стоять разом. Залізний диск. Ну, тут зрозуміло, що треба залізо.
А, я тут ще не забрав нагороди. Ага, тут скрізь торт. Ну, тут досвід, це я заберу, тут також досвід, і тут також досвід. Так, що ж мені краще зробити? Що тут цікаво? Заліза, ну, заліза в мене й близько немає. Щоб добути залізо, мені треба перейти сюди. Тобто зробити ось таку от глину. Ось така от глина робиться, як вже тут мені показували. Таку глину я добуду, це завжди мені випадає. І до, залишаються два інгредієнти. Це як робиться? А, також дуже просто. А ось це от. М, так. Це також замочувати негашену ізвість. А це як робиться? Ізвісняк. У, ну тут, напевно, не так просто. Я навіть не знаю, де мені його добути. Ага, ось такі от камінці. Але я такі камінці ні разу не бачив. Ну це, я думаю, буде непросто знайти. Я знайшов в шахті щось цікаве. Це якісь застарілі кістки. І коли я їх ламаю кам'яною, кам'яним кайлом, то мені випадають ось такі от кусочки. Ну, тому зараз трішки нафармлю цих ку... А, навіть ще кістяна мука начебто. Так, і кістяна мука. Тому зараз нафармлю цього цікавого матеріалу. На жаль, я не зміг знайти ось такі от камінці. Вони виглядають саме ось так. Але я не розумію, де я його пропустив. Написано, що він знаходиться в будь-якому місці під землею, тобто майже скрізь він під землею є. Але я щось порився, порився в шахті, там нічого немає. Ну і на цьому все. Сьогодні ось такий от коротенький випуск. Тому ставте вподобайки, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!